Олександра – людина, яка побудувала величезну ай ті-компанію і мріє інтернетизувати всю країну і державу. Я, як ви знаєте, займався журналістикою, громадським активізмом. І на ці вибори ми вирішили об'єднатися з об'єднанням «Самопоміч». Власне кажучи, з Житомира ми почали поїздку, велику поїздку по всій країні для того, щоб розповісти, які в нас ідеї, і для того, щоб попросити людей дати владу ці ідеї втілювати.
Самопоміч гроші не дає і не бере. Це саме головне. Ми навчаємо людей, ми хочемо змінити людей, ми хочемо людей змінити, щоб вони не були байдужі один до одного, щоб наше життя стало найкраще. Ми, я як голова громадського об'єднання тут, на місцях, ми вже з нашою командою робимо такі заходи. Ми працюємо з дітьми, ми працюємо з школярами, ми робимо спортивні заходи. Ви зрозумієте, що не можемо ми, а хай нас буде зараз п'ять або десять людей на місцях, ми не можемо змінювати нічого в Києві. Ми, моя задача, як голови громадського об'єднання, тут, на місцях, ми починаємо робити гарні дії.
Ми можемо зробити інтернетизацію, цифровізацію всієї країни за два місяці. За два місяці кожна школа буде мати високошвидкісний інтернет. І зараз ми це робимо безкоштовно, це наша інвестиція. Два місяці, і це буде коштувати для держави дуже маленьких коштів. Я цей проєкт вже шість років пропоную державі, але він коштує близько двадцяти мільйонів доларів, які готові інвестувати Європа на всю країну, на всю країну. А відкритий світ, інноваційні там технології – це було один і два мільярди доларів, півтора. Тому мій проєкт їм був не цікавий е, ніяк.
Я хочу ще доповнити про те, що зараз наша громадська організація, ми відкрили юридичну безкоштовну приймальню, це Бердичівська дев'ять, куди можуть звертатися всі групи населення без питань, де ми, наші юристи надають безкоштовну консультацію. І там вже на місці ми будемо роздавати всю інформацію, долучати людей, об'єднувати людей, працювати з людьми, з пенсіонерами, з дітьми. Громадська робота – це наше завдання.
Ми хочемо, щоб збудувалися потужні збройні сили, тому що ваша славетна дев'яносто п'ята бригада дуже багато втратила. І ці смерті, ці каліцтва, вони не мають бути дарма. Ми маємо відстояти незалежність, і всі ветерани Житомира, вони до кінця життя мають бути людьми, яких суспільство обожнює, не просто пам'ятає, а пишається ними.
І, безумовно, все це неможливо зробити без очищення влади. Треба чистити житомирську владу, треба чистити київську владу, треба чистити всю владу. Вона схожа на каналізаційну систему. Там доброго майже нічого немає. Суди, прокуратуру, міліцію треба якомога більше людей звідти вигнати, скоротити їхні функції і чисельність і привести нормальних людей, які будуть за нормальні гроші нормально виконувати роботу державного службовця. Оце є ідеї «Самопомочі», і ми просимо підтримку Житомира, щоб реалізувати ці ідеї в усій країні, в тому числі і в цьому чудовому місті.